Усім доброго зимового дня! Сьогодні на такій гарній локації задаємо українцям питання та даруємо новорічні подаруночки. Чи знаєте ви, який символ 2025 року?
Змія.
Вірно, да. Перше питання вже пройдено. В якій країні започаткували прикрашання ялинки? Ну, країна баварських ковбасок і пива.
Німеччина.
Так, вірно. Все, ви отримаєте такі два подаруночки.
Дякую.
Чи знаєте ви, який символ 2025 року? Яка істота або тварина?
Можливо, це рік змії.
Так. А в якій країні вперше почали ставити і прикрашати новорічну ялинку?
Можливо, в Америці десь. Або
Давайте так, країна, в якій найпопулярнішою стравою є баварські ковбаски і пиво.
Німеччина.
Так, вірно, абсолютно вірно. Тому даруємо вам такий подаруночок і вітаємо вас з Різдвом.
Дякую. Можна вас обняти?
Гарного дня.